Тетяна Володимирівна, ну у нас дуже багато людей, які хочуть приїхати. Ну, коли я їм розповідаю, що це, наприклад, потрібно приїхати або в Мохнач, або треба їхати в Генiiвку, та навіть наші знамениті Коробки, які я наскільки, ну це для мене саме найкраще.
Угу. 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 Ми всі обожнюємо, да, це місце.
Да, це саме таке найрідніше місце, я його навіть зрівнюю Карпати, нас краще, <laughs> як для мене.
Угу. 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 Угу.
І от вони кажуть, у вас дороги погані, у вас дороги, у вас дороги.
Угу.
Ну от що можна сказати за наші дороги? От коли?
Різні дороги знаходяться у різній власності. У кожної дороги є свій власник. І, наприклад, дорога Р-78, про яку ми багато чуємо, які всі знають, да, від Харкова, Харкова сполучення і далі там на Балаклію, це дорога не наша, це дорога обласна.
Угу.
І якщо вона не наша, то і ремонтувати ми її не маємо права. Тобто вкладати свої кошти, наприклад, ми не маємо права. Є дороги, які у нас йдуть по території міста, да, по території наших населених пунктів, дороги, які асфальтовані, я маю на увазі, тобто у них є паспорти, вони з документами і таке інше. Це дороги наші. І, мабуть, всі помітили, що навіть от в останні два воєнні роки ми по Змієву, в цьому році навіть трошки виправили минулорічну помилку свою, ми вже в травні ремонтували дороги. Так, це ямковий ремонт. Але якщо ви подивитеся по Змійову, ті дороги, які паспортизовані і які асфальтовані, вони практично всі, ну, більш-менш в належному стані. Ремонтували ми їх двома способами: ямковий ремонт, шаферний ремонт, але все ж таки вони в такому стані. Що стосувалося дороги Р-78, дороги на Харків, яка була в жахливому стані вже декілька років, то тут величезну роботу, без всякого, я вам скажу, провів наш міський голова Павло Голодніков, який практично через день бував в області, і в обласній військовій державній адміністрації, і в відповідних департаментах, і це різного виду перемовини. Спочатку грошей немає, нема і нема, нема. Але ж все ж таки потім знайшли компроміс. І всі чули, і ми на сесіях неодноразово про це говорили, що практично ця дорога, ремонт цієї ділянки дороги виконаний за наші кошти. Ми дали субвенцію 2 мільйони, потім ще 2 мільйони. І от буквально пару тижнів тому, да, цю дорогу закінчили. Між іншим, також двома способами. Да, це був і ямковий ремонт, там, частковим таким сплошним покриттям, і позадували з цим шаферним типом ямки маленькі, щоб воно далі не руйнувалося. Тобто дороги повинен ремонтувати їх господар. От ми ремонтуємо свої, і якщо не виходить, що, до речі, пару років тому ми так ремонтували під'їзну дорогу до Борок. Вона також не наша, і ми також давали субвенції, і служба автомобільних доріг обласна ремонтувала цю дорогу.
Угу.
Подальші плани. Звичайно, в тому числі і дороги, які між населеними пунктами. От ви назвали Мохнач, знову ж таки, буквально от днями голова домовляється про зустріч для того, щоб і обласне керівництво допомогло нам, запланувало, тому що дорога, знову ж таки, не наша, запланувало в себе в програмі цей ремонт, а потім будемо думати, можливо, там на умовах співфінансування ця дорога буде зроблена, можливо, область допоможе. Будемо виходити з можливостей, як і в кожній сім'ї, з можливостей бюджету.
Кожен же ж просчитує, скільки це, на якій скорості, як вони будуть бити машину.
Угу. Давайте добавлю два речення по дорозі до Мохнач.
Да, оце все, от іменно отака от теж причина, і люди тоді відмовляються, та там дороги погані, і от із-за цього вони не хочуть туди їхати, а так би скільки б вони ще б купили.
Угу. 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 Я розумію, да. До речі, дорога та ж на Мохнач, наприклад. Це дорога наша, нашої громади там, до Черемошного. А потім починається інша громада.
Ну да.
І це так точно, як от ви називали в питанні там, дорога до Генiiвки. Да? От. Ми також плануємо наступного року зайнятися дорогою там Омельченки і все.
Да, і Мальченки там,
А все, да, а все інше то Слобожанська громада.
Слобожанська.
І між іншим, коли у нас був заступник із області, заступник служби автомобільних доріг, то він сказав, що от Зміївська громада подала гарний приклад стосовно фінансування, ми надаємо субвенцію, да, і область вже фінансує потім далі нашими грошима. Так от ми подали приклад, і сьогодні хто їздить дорогою далі туди, то бачить, що розпочаті ремонти далі за Зміївську громаду в Слобожанській громаді, вони виділяли кошти, і вже і Безлюдівська громада також співфінансує ремонт цієї дороги. Тобто ми сподіваємося, що до Харкова ми точно будемо швидко і безпечно їздити.
Це було б дуже добре.
<laughs> Так, так.
Тетяна Володимировна, скажіть ще таке от запитання. У нас дуже багато, то, що я як ріелтор хожу, дивлюся будинків, дуже багато заброшених там, де нема вообще господаря.
Угу.
Ну, от у мене таке от теж запитання, ну вони безхозні, вони руйнуються. А чому міська влада не може взяти собі на баланс? Ну, от.
Може, дивіться, є право приватної власності, право власності, да? І його ми порушувати не можемо, це починаючи з Конституції і іншими нормативними актами. Але я от вам наведу приклад дуже, от знаєте, як в точечку таке питання. От, наприклад, у нас в Таранівці буквально вчора виїздила комісія наша, у нас є спеціальні комісії для обстеження таких будинків, з'ясувалося, ну, помер власник декілька років тому, потім там його якісь знайомі займали цей будинок, ніхто не вступив в права, да, спадщини, і це все з'ясувалося.
Угу.
Ну, знову ж таки, воно з'ясувалося на такому рівні, просто нам стало відомо про це, розумієте?
От. І виїздила спеціальна комісія, обстежили будинок, склали відповідний акт, і тепер будемо займатися, спочатку визнавати це майно безхазяйним, а потім приймати у свою власність. Це проблема і це питання, тому що дійсно у нас, ну, в державі тепер, і враховуючи ситуацію, які, да, або от війну, в якій ми сьогодні проживаємо, багато людей, які нема в яких житла, ну і в громаді їх було не менше, мабуть.
Да.
Тому ми намагаємося таким чином працювати, але для того, щоб ми не можемо знати, розумієте, от є будинок. Ми не можемо просто так зайти в реєстр і подивитися, чий він, що він і як він.
Може, вам якась повинна, ну, потрібна допомога.
Нам потрібна інформація.
Да, ну може тоді дійсно тоді як-то от зробити, ну, і типа клич, як правильно виразитися, щоб люди якби, да, щоб люди повідомляли, щоб люди казали, що от так, що це є, тому що дуже багато людей, яких дійсно зараз залишились в воєнний час без житла, і вони навіть никаються, не знають, куди їм, ну, приткнуться.
Ну, можливо, роз'яснювальна робота. Так, нам потрібна інформація. Угу. Так. Угу. Угу. Угу.
І їх кидають тих людей, і вони бідні по всій Україні їздять.
Так, так. Угу. Угу. Так, так. Тобто нам з цього питання потрібна інформація. Якщо така інформація появляється, да, ми з'ясовуємо тоді за адресою, за прізвищем власника, наприклад, да? От, чи є це було майно, чи є там спадкоємці, проходиш певний термін, правильно, воно все в реєстрах є. І тоді вже, відповідно, всі правові дії ми здійснюємо.
А от ще маю таке запитання. От, ну, у нас, виходить, ну, одне наша адміністрація, це центральна вулиця, там стоїть будиночок, взагалі він уже рушиться.
Угу.
Ну, він, по-перше, не естетичний і не, да, по правій, по правій, по правій.
У цей будиночок, що по лівій стороні стоїть, у нього є власник. А, по правій. Там також є власник. Там також є власник цього будиночку, який був перед приміщенням міської ради, правильно?
Да.
Там, де сьогодні ЦНАП. Да, він не естетичний, він не красивий. Така точна от історія у нас була, але там сьогодні ця ділянка належить міськраді, от по вулиці Лиманській, да?
Угу.
Там, де почали прибирати, на жаль, не закінчили ще. От. Але якщо є власник, то на жаль, ми власнику можемо тільки рекомендувати привести своє помешкання до відповідного стану. Да? Тут є власник, де він, що він, треба його розшукувати, але, розумієте, ну, можливо, ще сьогоднішня ситуація знову ж таки накладає, да, такий певний відпечаток на наші, в тому числі, дії. Цим потрібно займатися, тому що, ну, місто повинно виглядати нормально.
Ну, да.
Я згодна з вами.
Зараз дуже багато, дуже багато людей звертаються подобово, щоб зняти, а пропонувати нічого.
Угу.
Це так вони десь тикаються, никаються по знайомих.
Угу. Угу.
А от чому у нас Це питання.
Ну, по-перше,
Раніше ж було колись.
у нас такий унікальна громада. У нас, чому ви говорите, що у нас немає де подобово? От, будь ласка, ті ж Коробові хутори, і там отелів скільки, що жодна громада не може таким кількістю похвастатися.
Угу.
Так? Це перше. Ну, я розумію, що ви зараз кажете, там ціни, можливо, да, можливо, далекувато і таке інше. Чесно кажучи, я не пам'ятаю історії, не працювала тоді, не пам'ятаю історії, як, наприклад, отель у нас став, чи готель став у нас офісним приміщенням, да? Чому він став? Але сьогодні це приміщення міської ради. В цьому приміщенні розташовано в переважній більшості його площі займає пенсійний фонд, який також нам потрібен, і він майже третину населення у нас обслуговує нашої громади, так?
Угу.
Інші структури, які там знаходяться. Ну, щоб не видавати дуже там секретів, да, є вже, ми думаємо над однією там з ініціатив, як де що переробити під якийсь там, під місце, де можна було б винаймати там кімнату чи якусь квартиру і таке інше. Але розумієте, взагалі я вважаю, що це справа бізнесу. Тому що бізнес же дуже, держава, вона більш така, знаєте, не дуже неповоротка, але треба дуже багато пройти процедурних моментів, да, для того, щоб законно всім цим займатися.
Ну,
Бізнес, він гнучкий. Бізнес повинен реагувати на попит дуже швидко. І мені здається, я не знаю, в мене такого попиту немає, мені здається, що є у вашому колі ваших знайомих або десь ваші там сітці квартири, які можна зняти подобово, наприклад.
дуже їх мало. Їх дуже мало. Там
Значить, попиту немає.
квартир мало. Люди, ну, може, деякі бояться, деякі не хочуть, деякі з цим не пов'язані, вони не знають.
Угу. Угу.
І от люди так от шукають між своїми.
Угу. Для того, щоб, наприклад, займатися цією діяльністю, да, там, здавати в оренду житло, треба, щоб цей вид діяльності був в твоєму статуті, там, чи положенні, чи таке інше. Ну, це досить складний процес, і розумієте, що я ж, що органам державної влади, органам місцевого самоврядування для того, щоб цим займатися, треба робити так, ну, пройти певні, ну, я не знаю, яка у нас громада сьогодні там сама здає житло.
Тетяна Володимирівна, ви як заступник міського голови, скажіть, яка перевага от нашого міста Змійова серед других міст заміських, ну, Харківщини?
Угу. Угу. Угу.
От чому треба купляти от саме у нас?
Як ви вважаєте?
Ну, по-перше, наш Змiiв, Зміївська громада найкрасивіша. І я навіть не знаю, з якою громадою отут от в Харківській області можна було б нас порівняти. Ну, це чесно. Нас прикрашає річка, звичайно, да? Нас прикрашають ліси, нас прикрашають наші от луки. Ну, я кажу, красивенний край у нас, да? Це по-перше. Це з точки зору естетики, да? От, далі ми близько до міста Харкова. Я вважаю, що ми справилися з проблемою, про яку ми з вами говорили, з дорогою, да? І тому надзвичайно зручно, якщо комусь треба там десь щось придбати або ще щось, от поїхав в місто, да? Те, чого в нас нема. Хоча ще одна перевага. У нас дуже розвинена, я вважаю, сфера торгівлі і побуту. У нас в Змієві купити практично можна все, за що ми безмежно вдячні нашим підприємцям, нашим бізнесменам. Ми вже і до побутової техніки дійшли, да? До товарів агропромисловості, там якісь там сільського господарства. Я вже не говорю про продукти харчування, да? І від фермера, і від виробника, там, і від посередника, і від кого хочеш. Далі, у нас сфера побуту. Ми можемо, ну, і чоловіки, звичайно, сьогодні вже, але жінки абсолютно всі свої забаганки, всі свої процедури можуть виконувати тут. У нас прекрасні заклади освіти. Вони чудово виглядають. Ми от буквально перед війною відкрили ще от одне приміщення дошкільного закладу номер 2, наприклад. Всі новенькі, всі свіженькі, світленькі, і впевнена, що незабаром війна закінчиться і вони знову приймуть дітлахів. У нас чудові педагогічні колективи в цих закладах. У нас є спортивна школа, де виховують прекрасних спортсменів, учнів, вихованців своїх, які здобувають славу, і про це часто пишуть в соціальній мережі, і в новинах наших, не тільки в Україні, але й за її межами. У нас прекрасний стадіон, у нас розвинена сфера охорони здоров'я. І ми потужно в цьому напрямку, ми, можливо, з вами можемо присвятити цьому і окрему навіть розмову, тому що ми зараз дуже потужно підемо вперед в сфері охорони здоров'я з точки зору розгалудження, да, і тих послуг, які ми будемо надавати. Ну, я не знаю, я вважаю, що і ми так близько, і ми так затишно, і ми так красиво, і в нас, а ще головне, у нас прекрасні люди. У нас прекрасні люди.
Да, люди в нас дуже прекрасні.
Привітні, посміхнені, працьовиті, добрі, щиросердні.
Да. Приємно, що у нас такі от талановиті тут Зміїві живуть люди.
Так що тут є всі умови для того, щоб придбати житло або збудувати житло, поселитися. Робота є хоч в Змієві, хоч до міста Харкова. У нас, мабуть, відсотків 20 працюючого населення працює в місті Харкові. Да.
І останнє таке запитання, скажіть, тому що ми, як населення, завжди хочемо від вас чогось, щоб нам давала влада.
Угу. Угу.
Може, ви хочете сказати, чим ми вам можемо допомогти? Вам теж ж потрібна допомога. Ми ж, по-моєму, повинні в місті, як то кажуть, це робити.
Звичайно, звичайно. Ви знаєте, чим потрібна допомога? Ну, по-перше, я вважаю, що все ж таки ми відкриті. Я от поки дойду до роботи, да, або там десь вийшла, я можу прийом там 5 людей провести. Люба людина може зупинити мене, спитати таке інше, і сюди зайти, прийти таке інше. І ми постійно інформуємо про свою діяльність. Наш голова практично щоденно десь в якомусь місці буває, записує інформацію для того, щоб показувати, як ми працюємо, в якому напрямку рухаємося. Дуже хочеться, знаєте, з громадянами такого конструктивного діалогу, не огульної критики. Я сьогодні можу пояснити любі моменти від, наприклад, там захаращення біля контейнерів для збору твердих побутових відходів, да? Ну, до доріг, про які ми сьогодні говорили. Все це можна пояснити, все це можна розказати. Я не скажу, що критикувати легко, але мені здається, що от більше ми так от диванні експерти, да, от те не так, і те не туди, і те не туди. А коли починаємо розбиратися, то воно ж на все є свої причини. Тому все ж таки хочеться, знаєте, як до людей, ми в діалозі. Наші телефони відомі всім, наші адреси відомі всім. Будь ласка, в будь-якому вигляді пропозиції, запитання, дискусії любого плану. Ми готові спілкуватися, готові надавати відповіді. А можливо, ну я ж, ви ж розумієте, що не помиляється тільки той, хто не працює, правильно?
Да, ніхто не працює.
А можливо, і будуть такі слушні, які можуть змінити якусь там, да, якийсь вектор там руху наш сьогоднішній.
Угу.
Так що, будь ласка, рух, знаєте, крок, крок, і все. І все можна буде зробити. От ми недавно, наприклад, там з жінками нашими спілкувалися, є в них там пропозиції щодо проєктів певних, ну, вони захочуть, вони собі розкажуть. Нормально, тут подискутували, не все так просто, як з першого погляду здається, правильно?
Угу.
Є певні там і не то, що перешкоди, але певні моменти нормативні, законодавчі, які треба також ну, слідкувати, яким треба в ході виконання проєкту. Тому, знаєте, воно, рожеві окуляри – це гарно, а коли їх знімаєш і дивишся реально, бо тобі хтось допомагає так робити, тоді дещо складніше. Але все одно треба рухатися вперед, І я ж зрозумію, що ціль у нас у всіх одна. І у тих, хто при владі, і у тих, хто просто десь працює, у тих, хто вже відпрацював на пенсії, у тих, хто сьогодні росте і ходить до школи. Мета у нас сьогодні одна. Це перемога, звичайно, так, і рух вперед.
Да.
І рух вперед. Робити все, щоб у нас було красиво, комфортно, щоб люди були багатими, заможними і жили тут.
Дякую вам, дуже-дуже дякую.
Дякую. Дякую.